Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Свічка пам'яті. В Індонезії згадують загиблих небаченого в історії людства цунамі. Тисячі тварин у небезпеці. Росіяни розлили 500 тонн нафти у Чорне море. Клоуни і вікінги атакували Уельс. Масове купання у крижаній воді. Людиною року назвала Ангелу Меркель британська «Таймс». Часопис нарік канцлерку Німеччини жінку, яку ми потребуємо у світі, де повно небезпечних чоловіків. Звання року, на думку «Таймс», Меркель заслужила тим, що взяла під контроль напружені переговори Заходу із президентом Росії після анексії Криму. Видання відзначає, відколи ситуація довкола України загострилася, Меркель відіграє провідну роль у збереженні стабільності у Європі. І, як нагадує «Таймс», наступного року перша в Німеччині жінка-канцлер вирішуватиме, чи висувати себе на четвертий термін. Грузія відмежувалася від подій в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Іраклі Гарібашвілі на підсумковій прес-конференції. За його словами, Грузія готова надавати Україні лише гуманітарну допомогу.
ზოგადად
Також він відмовився прокоментувати участь грузинських добровольців в АТО на Донбасі.
ამ უკრაინასთან დაკავშირებით გაკეთებულ სპეკულაციურ განცხადებებს გამიჩნია არის თუ არა მხოლოდ ჰუმანიტარული დახმარება.
А запитання репортерів, чи є Путін спільним ворогом Грузії та України, взагалі назвав провокативним.
მე მგონი ამაში ყველაფერი ვთქვი. ქვეყნებში ხდება საწვავის ფასების კლება, ამას სჭირდება კარგი დასაფასება და კარგი პასუხები და მოსახლეობა პასუხებს ითხოვს მთავრობის ამ შემთხვევაში მთავრობას აქვს რაღაც გარკვეული ბერკეტები, რაღაც ბერკეტები არ აქვს.
Натомість прем'єр заявив про готовність зустрітися із Володимиром Путіним. Відтоді, як торік Михаїл Саакашвілі пішов з посади президента, нове керівництво країни, а це партія «Грузинська мрія» на чолі з Бідзіною Іванішвілі, стало значно м'якшим і обережнішим у відносинах із Кремлем.
ამიტომ აქვს რაღაც გარკვეული ბერკეტები, რაღაც ბერკეტები არ აქვს. ამიტომ საჭიროებს კომუნიკაცია, საჭიროებს გარკვევა რა ხომ არ არის, ხომ არ აქვს აქ რაიმე რაღაც გარდაულ შეთანხმებას, რა თქმა უნდა,
Саакашвілі тепер звинувачують у тому, що, підтримуючи Україну, він хоче втягнути Грузію в ще одну війну з Росією.
У вашого улюбленого Саакашвілі тільки одна мета – втягнути Грузію у новий конфлікт із Росією.
არანორმალურია ის, რომ მთელ მსოფლიოში ქვეყნებში ხდება საწვავის ფასების კლება თანამიმდევრულად და აქ დაგვიანება.
Ми абсолютно відмежувалися. І я вам скажу, що ми, звісно ж, виявляємо до українського народу солідарність, і ми дуже співчуваємо тому, що відбувається в Україні.
ამას სჭირდება კარგი დასაფასება და კარგი პასუხები და მოსახლეობა პასუხებს ითხოვს მთავრობის ამ შემთხვევაში მთავრობას აქვს რაღაც გარკვეული ბერკეტები, რაღაც ბერკეტები არ აქვს.
Ми не раз про це заявляли, але наша солідарність і допомога виявляється лише у гуманітарній допомозі.
ამიტომ საჭიროებს კომუნიკაცია, საჭიროებს გარკვევა რა ხომ არ არის.
І напередодні у Кутаїсі поховали грузинського добровольця Олександра Гіргілашвілі. Він воював у батальйоні «Айдар», а тиждень тому загинув на Донбасі під містом Щастя Луганської області. Він із товаришами потрапив у засідку. Гіргілашвілі було 32 роки. Одне з грузинських інформаційних агентств оголосило його людиною року. А от нинішній міністр оборони Грузії Міндія Джанелідзе заявив, що в цій смерті винен Міхаїл Саакашвілі, який закликав грузинів підтримати Україну у війні з Росією.
Витік нафти у Чорному морі загрожує тисячам тварин, застерігає Всесвітній фонд охорони дикої природи. Паливо неподалік російського Туапсе розлилося в ніч проти середи. Як повідомили у Транснефті, у воду потрапило 8 тонн. Натомість екологи називають зовсім інші цифри – від 500 до 700 тонн. І кажуть, забруднено 15 кілометрів Чорноморського узбережжя, де зимують десятки видів водоплавних птахів. Представники фонду наголошують, розлита нафта становить для тварин смертельну загрозу. Про прорив трубопроводу Транснефть та Роснефть повідомили із запізненням у 14 годин, обурюються захисники довкілля. Напередодні в Туапсе запровадили надзвичайний стан. Нині на заваді роботам із ліквідації наслідків екологічного лиха став шторм. І до інших тем в огляді.
У Швеції зловмисник підпалив мечеть. П'ятеро людей потрапили до лікарні. На момент підпалу у храмі було приблизно 20 людей. Невідомий чоловік закинув через вікно мечеті якийсь предмет, після чого у будівлі почалась пожежа. Поліція розшукує підпалювача. Напад на мечеть трапилася на фоні парламентських дебатів щодо міграції. Депутати пропонують скоротити кількість заявок на отримання тимчасового притулку у Швеції на 90%. За крок до лиха.
Di competenza libica, ben oltre i limiti dettati dall'agenzia europea Frontex, 30 miglia appena dalle nostre coste.
68 мігрантів врятувала поліція Італії. Вони почали тонути за 30 кілометрів від узбережжя.
C'è anche il corpo di un migrante.
Усі прямували на Апеннінський півострів з Лівії.
Sono 5 morti accertati nelle ultime ore.
Утім, їхнє судно потрапило у шторм.
Si continua a partire, nonostante le basse temperature e il mare in peggioramento.
Холодні високі хвилі загрожували життю пасажирів.
Molte le richieste di soccorso lanciate con dei telefoni satellitari.
Неопізнаний корабель помітили два військових катери. Вони й доставили невдах втікачів до порту.
Ieri le navi della Marina Militare Borsini, Driade ed Etna, assieme ai mercantili Pugares e Gerneborg, si sono imbattute in 4 gommoni con oltre
Нині поліція розшукує в берегових водах ще один корабель. Він, за словами біженців, теж прямував до берегів Італії. У Гонконгу поновилися протести. Попри Різдво, в центрі міста зібралося кількасот демонстрантів. Поліція взялася розганяти їх сльозогінним газом і гумовими кийками. Затримали 37 людей. Формальна причина арешту – люди заважали руху транспорту. Нові сутички спалахнули в місті ще в середу. Тоді правоохоронці затримали 12 мітингарів. Останні барикади революції парасольок влада Гонконга розчистила на початку грудня. Активісти поступилися, однак обіцяли не опускати рук і далі відстоювати свої права. Люди виступають за прямі демократичні вибори керівника міста. Затори в Москві побили всі рекорди. Рух авто в російській столиці завмер напередодні через снігопад, а деякі дороги не звільнилися від машин і протягом ночі. Інтернет-сервіси другий день оцінюють пробки в 10 балів з 10 можливих. На МКАД затори розтяглися до 50 кілометрів. Щоб проїхати їх треба 10 годин. Рух паралізували фури, які буксували, намагаючись піднятися вгору. Водії вантажних машин не лише повсякчас перекривали проїжджу частину, а й ставали винуватцями ДТП. Лише в першій половині дня їх на московських дорогах зафіксували з півтисячі. Крім того, комунальники не встигають прибирати замети. Щоб не займати місце і ще більше не ускладнювати ситуацію, прибиральну техніку почали виводити на дороги лише проти ночі. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Азія вшановує жертв руйнівного цунамі. 10 років тому сильний землетрус збурив Індійський океан. Хвилі від епіцентру поштовхів йшли у всіх напрямках. Велетенська хвиля накрила узбережжя 13 країн – від Західної Африки і до Таїланду. Найбільше постраждали Індонезія, Таїланд і Шрі-Ланка. В Україні ця трагедія для багатьох пройшла майже непомітно. Тоді саме в розпалі була помаранчева революція. Проте для решти світу цунамі стало справжнім шоком, від якого ще й досі не оговтались. Про ходу руйнівного лиха нагадає Анастасія Синяговська.
26 грудня 2004-го. Відпочивальники ніжаться під сонцем і купаються в басейнах. Місцеві жителі торгують на ринках, виходять в океан на баркасах і яхтах. Життя усіх змінилося в одну мить. Дев'ятибальний землетрус стався вранці за кілька кілометрів від індонезійського острову Суматра. Індійська тектонічна плита сунулась під бірманську. Розлом перевищив 1000 кілометрів. З пляжів раптово почала відступати вода. І хоча сейсмологи і рятувальники розіслали попередження, мало хто встиг оцінити загрозу. За лічені години океан буквально став дибки. Хвилі сягали 35 метрів заввишки. В Індонезії, Таїланді, Шрі-Ланці та Малайзії стихія просунулася вглиб території на 2 кілометри. Нині пляжі, вулиці і монументи всіяні вінками та квітами. Через цунамі загинуло понад 235 тисяч людей, 9 тисяч – іноземні туристи.
Я регулярно приходжу на це місце, щоб згадати двох моїх синів, які загинули тут. Навіть тепер, коли з часу трагедії минуло 10 років, я постійно думаю про них. Пам'ятаю, що вони любили робити, які в них були улюблені страви.
Ich hatte nicht gedacht, dass es mich jetzt nach den 10 Jahren nochmal so bedrückt, weil ich in den vergangenen Jahren immer wieder hier war.
Я думала, що спогади минуть, та де там, через 10 років я все ще відчуваю страх, коли стою на цій землі.
Жалобні заходи і в Індії. Цунамі вразило міста південних штатів.
Тоді я втратила сина, і дотепер у нас залишився страх. Щоразу, коли ми дивимося на океан, ми згадуємо, що він забрав у нас наших близьких. Тож ми навіть переїхали вглиб країни, тільки б не бачити океан.
Щоб вберегтися від лиха, постраждалі країни оновили систему оповіщення цунамі. Наприклад, в Індонезії науковці здатні попередити владу про землетрус за 5 хвилин. Рятувальники тренуються там чи не щомісяця. Індонезія, біля берегів якої 10 років тому і стався землетрус, розташована в найбільш сейсмоактивній зоні планети – Тихоокеанському огненному кільці. Щороку там відбувається 7 тисяч землетрусів. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Традиційний різдвяний заплив у Великій Британії. Більш як тисяча людей взяли участь у масовому купанні в холодному морі. Обов'язкова умова – святковий костюм чи хоча б якісь атрибути Різдва. Тематика цьогорічного запливу – клоуни та вікінги. Вода крижана, тож подивитися на відчайдухів прийшло вдвічі більше цікавих, ніж зазвичай. Мета заходу благодійна. Усі зібрані кошти організатори обіцяють віддати хворим на рак. І Різдво можна відзначити і більш романтично. Наприклад, поцілувати когось симпатичного під омелою. Це одна з найулюбленіших традицій європейської молоді. Вічнозеленою рослиною традиційно прикрашають оселі на зимові свята. І якщо дівчина випадково опинилася під кущиком дубових ягід, можна безкарно йти на зближення. Тож молодь залюбки влаштовує флешмоби із омелою на вулицях. А науковці по-своєму підтримали цей давній звичай. Кажуть, що з точки зору мікробіології цілунки надзвичайно корисні, бо цілуючись, люди обмінюються бактеріями, а це дуже зміцнює організм. Бажаю вам романтичних та веселих свят. І на цьому інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Від неї почуєте про головні події дня в Україні. Ілоно, студія твоя.
Добрий вечір, Юлю.
Вітаю.
Будемо говорити сьогодні більше про бюджет, оскільки міністр фінансів закликає депутатів все-таки прийняти бюджет до кінця року, інакше країна залишиться без пенсій і зарплат. Про це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.